Друзі, я всіх вітаю на своєму каналі, з вами Максим. Сьогодні ми з вами вивчаємо лекцію номер чотирнадцять «Гуманістична психологія». Для тих, хто вперше на моєму каналі, я хочу трошки пояснити. Справа в тому, що в мене декілька форматів на каналі. Є звичайний формат, де я розповідаю про щось. А є ось такий формат, де я готую презентації в PowerPoint і, власне, розповідаю вам про психологію, про світ психології, наукової, академічної. А ми з вами розпочинаємо лекцію. Так, сьогодні такі питання: психодинаміка, біхевіоризм та діяльність. Ми пройдемось по тому, що ми вже з вами вивчали. Хто не дивився мої попередні лекції, будь ласка, подивіться, якщо вам цікаво, за посиланнями. Потім питання номер два, четверта сила в психології. Ну і третє, заключне питання, феноменологічна психологія. Ми з вами зрозуміємо, що таке феномен, як його розуміють, власне, в побутовій мові і в науковій. В попередніх лекціях ми розглядали багато цікавих теорій. Якісь із них народилися у Західній Європі, Відень, Берлін, Лейпциг. Хтось розробив свою концепцію в індустріальній Америці на початку ХХ століття, наприклад, Джон Вотсон біхевіоризм розробив, так, Вільям Джеймс розробив прагматичну психологію, а хтось створив у Європі Східній, Радянський Союз також. Незважаючи на бурхливий розвиток психології у ХХ столітті та її численні відгалуження, а часом діаметрально протилежні відгалуження, все ж ми можемо побачити її кореневу систему, яка до цього часу складалася лише з трьох основних дерев – психодинамічне, поведінкове, діяльнісне. Давайте згадаємо, що це за дерева і хто їх посадив. Отже, Зигмунд Фройд, батько психоаналізу, був автором першої у світі теорії особистості і першим представником психодинамічного підходу – динаміка, тобто зміна і рух. Справа в тому, що Фройд був людиною, яка уявляла собі психіку з точки зору фізіології. Він, по-перше, був лікарем, неврологом, психіатром, лікарем, тобто. А їх вчать так, щоб розуміти організм як поле постійної якоїсь взаємодії. Він переніс це розуміння і на психічний апарат. Він прям так і говорив, психічний апарат. Тобто цей психічний апарат працює як поле бою. Щось захищається, щось на когось нападає, щось компенсується, якесь перенесення енергії, така гідравлічна модель. Тому і підхід був названий психодинамічним. Він уявляв людину як носія внутрішніх конфліктів, які управляють поведінкою. На думку Фройда, ці конфлікти виникають через невідповідність між вимогами оточуючого світу і власними бажаннями людини. Якщо конфлікт виникає між вимогами моралі, совісті, вимогами культури і бажанням вести себе так, як хочеться, тобто конфлікт суперего та ід, тобто культури і виховання проти несвідомих бажань, агресивних, там, сексуальних якихось, може виникнути, виникнути так званий невроз. Невроз є так званим компромісом, який створює раціональна частина психіки, наше «я», Щоб втамувати сильну несвідому тривогу та почуття провини. Чому провини? Ну, тому що мені батьки кажуть, то ти не повинен так робити. У мене виникає така заборона. А я хочу порушити цю заборону. Тому в мене провина. Я, перед, я винен перед батьками. Несвідомо. Я можу навіть не уявляти цього собі. І завдяки захисним механізмам его ці процеси або раціоналізуються, або спотворюються, або витісняються. Але загалом захисних процесів в психіці більше п'ятдесяти. Це тільки тих, які ми знаємо, як фіксованих, які зустрічаються у багатьох людей. Так ось, після цього людина втрачає контакт зі своїми власними бажаннями, але й тривоги, і провини стає менше. Тобто психіка робить так, щоб завдяки захисним механізмам усі ці такі е, конфлікти згладжуються чи витісняються, взагалі їх непомітно. Якщо ж цей конфлікт є ще більш потужним, тобто несвідомі бажання сильніше тиснуть на его, виникає вже психоз. Психотичний злам психіки означає, що моральність, заборони, совість, тобто суперего, розвинуті у людини настільки слабо, що вони не можуть протистояти ірраціональному потоку фантазій, які в нормі обмежені сновидіннями, обмовками, описками, ну там, якимись помилковими діями. Тут працюють вже тільки примітивні захисти, наприклад, шизоїдна ізоляція, психопатична всемогутність, магічне мислення дуже сильне, заперечення, людина тобто взагалі не вірить, що у неї щось там, ну, не так з головою. Так? Як правило, люди з серйозним порушенням психіки вважають, що у них все добре, просто щось не так зі світом, зі світом сталося. І щось ці люди такі дивні, вони хочуть заподіяти мені шкоди, а я від них повинен якось захищатися. Тому так. Страхи, дивні думки прориваються у свідомість у вигляді галюцинацій та маячних ідей. Зазначимо, що теорія Фройда дуже похмура і сумна, як ви можете побачити тут, тому що людина приречена завжди вирішувати внутрішні конфлікти. Але ми також повинні з вами пам'ятати, я тільки що про це сказав, що автор створив свою теорію на основі своєї роботи з психічно хворими людьми і власного протистояння антисемітизму в науці. Теорію Фройда не приймав взагалі ніхто. І навіть друзі і колеги, соратники Фройда відвернулися від нього, тому що вони не вірили, він, вони вважали, що він створив якусь діч просто. І де ці люди зараз, ми не знаємо. Ми знаємо Фройда. Інший такий напрямок психології особистості, біхевіоризм, від слова behavior, поведінка, розуміє людей практично як слухняних і пасивних жертв сил навколишнього середовища. Біхевіористи розглядали навчання і досвід як основні будівельні блоки того, що ми називаємо особистістю.
Якщо Фройд вбачав у внутрішніх конфліктах та ірраціональних силах психіки рушій її розвитку, то Джон Вотсон, автор, автор теорії біхевіоризму, навпаки, заперечував будь-яку внутрішню активність. Він вважав, що єдиним чинником того, що психіка функціонує, є зовнішня поведінка людини, яку можна спостерігати та вивчати за допомогою наукових засобів. Ось перед вами Джон Вотсон, і він це дійсно казав. Подальший розвиток біхевіоризму, який виявився надпопулярним в Америці, отримав свій розвиток спочатку у когнітивній психології, яка вже визнає наявність психічних процесів, а потім в ка пе те. Ну, як ми, напевно, всі з вами чули, це розрекламоване ка пе те, когнітивна поведінкова психотерапія, яку створив Аарон Бек. Я від себе скажу, що це, ну, дійсно працюючий метод, але не настільки працюючий і розрекламований, як він хоче сам в це вірити. Йдемо далі. Психологія діяльності. Радянські психологи в особі своїх головних представників Лева Семеновича Виготського, ось він перед вашими, на ваших екранах, Сергія Леонідовича Рубінштейна та Олексія, Олексія Миколайовича Леонтьєва, ледь не забув, ось він зліва з вами, здійснили спробу поєднати попередні концепції. Від вчення Фройда вони взяли несвідомі процеси, які назвали автоматизмами та психофізіологічними функціями. У мене є лекція, присвячена Олексію Миколайовичу Леонтьєву та його теорії діяльності, можете подивитись, там все це детально описано. Від біхевіоризму вони взяли аналіз об'єктивних параметрів психічної діяльності, не скатуючись при цьому в радикальне заперечення внутрішньої активності. Тобто вони не заперечували це, але більше топили за такий за науковий метод. Заміксувавши ці погляди, вони створили теорію діяльності, яка постулювала, що головною одиницею аналізу психічної діяльності є дія. Дія, розуміється, як сполучна ланка між суб'єктивним та об'єктивним світами. Вона є не тільки актом свідомості та образом потрібного результату, а й актом поведінки. Але я тут хочу сказати дуже важливу річ. Справа в тому, що психологія діяльності, незважаючи на те, що постулює принцип активності, все ж таки вона ставить індивідуальну людину в таке залежне, залежну позицію від колективу. Чому так відбувається? Тому що кожна теорія відображає позицію автора, який її створює. Леонтьєв, який створив психологію діяльності, був під впливом ідеології Радянського Союзу, яка дійсно постулювала, що одна собі людина, одна не може нічого ні змінити і не має ніякого взагалі значення. Є тільки колектив. Фройд створив свою теорію у той час, коли у Відні дев'ятнадцятого століття панував дуже сильний антисемітизм, тобто ненависть до євреїв, і пуританський погляд на сексуальне життя. Тобто жінки там не те, що ходити в юбках не могли, вони взагалі думати про це не могли. А Фройд взяв і сказав, це сексуальне життя, класно, все, там, у дітей також є сексуальність і все таке. Ну, власне, йдемо далі.
Переходимо до питання номер два. Четверта сила в психології. Ну, насправді, в літературі е, гуманістичну психологію називають третьою силою психології. Я назвав четвертою, ви не зважаєте на це. Четвертою, тому що я хотів описати також і радянську психологію. Не тому, що я там її люблю, а просто тому, що вона також внесла свій великий вклад. Просто на Заході її не дуже так якось приймали. Гуманістична психологія, третій і найновіший напрямок теоретичної психології, пропонує радикально протилежне трактування людської природи. Вчені, які зараховують себе до цієї течії, заявляють, що людина від природи добра і здатна до самовдосконалення. З точки зору гуманістичної психології, сутність людини постійно рухає її в напрямку особистого зростання, творчості й самодостатньості, якщо тільки надзвичайно сильні обставини оточення не заважають цьому. Прихильники гуманістичної психології також стверджують, що люди надзвичайно свідомі і розумні істоти, без домінуючих несвідомих потреб і конфліктів. Загалом гуманістичні психологи розглядають людей як активних творців власного життя, що володіють свободою обирати і розвивати стиль життя, яка обмежена тільки фізичними або соціальними впливами. Гуманістична психологія глибоко вкорінена в екзистенційну філософію, розроблену такими європейськими мислителями і письменниками, як Серен К'єркегор, Карл Ясперс, Мартін Гайдегер і Жан-Поль Сартр. Екзистенціалістський погляд на людину бере свій початок з конкретного і специфічного усвідомлення унікальності буття окремої людини, що існує в конкретний момент часу і простору. Екзистенціалісти вважають, що кожному з нас кинуто виклик. Ми всі стоїмо перед завданням наповнити наше життя сенсом в цьому абсурдному світі. У Жана Поля Сартра є чудова книжка «Нудота» <laughs> називається. Я її читав колись, вона справила на мене дуже таке потужне враження. Тобто, ну, це абсурдний світ, дійсно. І якщо у тебе немає, немає сенсу у цьому світі, якщо ти не розумієш, що тобі робити в цьому світі, для чого ти тут існуєш, то виникає нудьга. Саме така нудьга від усвідомлення того, що твоя свобода, яка наче у тебе є, вона ні до чого не веде. Розумієте? Я рекомендую вам цю книжку прочитати, тому що вона, ну, так дуже так бере і трусить. <laughs> Проснись, дядя, називається. Переходимо до Віктора Франкла. Напевно, ви про нього чули, це дивовижна людина насправді. На розвиток гуманістичної психології надзвичайно сильно вплинув австрійський психіатр, невролог, психолог і філософ Віктор Еміль Франкл.
Погляди великого вченого значною мірою сформувалися під впливом Зигмунда Фройда і Альфреда Адлера, але згодом він відійшов від них і створив власний психотерапевтичний метод – логотерапію, тобто терапія сенсом. Франкл вважав, що сенс завжди існує, навіть у найгірших умовах, і логотерапія має допомогти людині його знайти у зовнішньому світі через, наприклад, творчість, спостереження за красою природи чи ставленням до страждання, наприклад, коли неможливо змінити зовнішні обставини. Його підхід дав поштовх в роботі з екзистенційною кризою, неврозами, депресією, суїцидальними тенденціями. А знаєте, чому він зайнявся саме цим? Тому що, напевно, ви про це чули, що Віктор Франкл був в'язнем німецьких концтаборів. двадцять п'ятого вересня тисяча дев'ятсот сорок другого року Франкл, його дружина та батьки були депортовані до концентраційного табору Терезієнштадт. Весь час свого перебування в концтаборі Франкл присвятив лікарській діяльності, яку він тримав в таємниці від Штутштаффел, тобто від ес ес. Через деякий час його батько помирає, дружину переводять до іншого табору, де вона невдовзі також загине, а самого Франкла і його мати рівно через двадцять п'ять місяців, двадцять п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, ох ці німці прагматичні, депортують до табору смерті Аушвіц-Біркенау. Матір Франкла невдовзі вбивають, а сам він продовжує працювати в якості чорнороба. А знаєте, оця картинка Arbeit macht frei, я не знаю, як це правильно читати німецькою мовою. Працюй для свободи, наче так переводиться, так? Працюй, щоб бути вільним. Ви знаєте, це знущання таке писати, тому що це через ці ворота, через цей надпис приходять тисячі ув'язнених, євреїв, як правило. І вони бачать це. Ну, вони, напевно, думають, що якщо сильно працювати так посилено, то мене відпустять. Насправді нікого не відпускали. Через Аушвіц, який ви бачите на екранах, загинуло більше мільйона осіб. Ну, Франклу повезло, так, повезло йому. Він створив свою логотерапію. Ну, а ми йдемо далі. Іншим теоретиком гуманістичної психології став Абрахам Маслоу. Однією з найбільш фундаментальних тез, що лежать в основі його гуманістичної позиції, є те, що кожну людину потрібно вивчати як єдине, унікальне організоване тіло. Маслоу відчував, що занадто довго психологи зосереджувалися на детальному аналізі окремих подій, нехтуючи тим, що намагалися зрозуміти, а саме людиною в цілому. Фактично, теорія Маслоу спочатку розвивалася як протест проти таких теорій, особливо біхевіоризму, які мали справу з окремими проявами поведінки, ігноруючи індивідуальність людини. Для Маслоу людський організм завжди поводиться як єдине тіло, а не як набір диференційованих частин, і те, що відбувається в якійсь частині, впливає на весь організм. Тобто, якщо людина, наприклад, голодна, ми не можемо сказати, що її шлунок голодний.
Чи, наприклад, якщо вона думає, що ми не можемо сказати, що мозок приймає рішення. Приймає рішення людина. І людина голодна, а не окремі її частини. Ось на чому наполягав Маслоу. Мотивація особистість – це, до речі, книжка його, вона так називається, я також рекомендую її прочитати, там багато про ієрархію Маслоу, тобто піраміду потреб, і там не зовсім все однозначно, як ви думаєте. Наше життя характеризується тим, що ми постійно чогось бажаємо, адже біологічне виживання повністю залежить від реалізації базових потреб. Цей базовий принцип нашого функціонування знайшов своє відображення в піраміді потреб Маслоу. Але часто її розуміють не зовсім правильно. Справа в тому, що головною особливістю цієї концепції є не ієрархічний принцип потреб, а мотивація. Скажімо, якщо людина хронічно голодна, вона буде фіксуватися на їжі настільки інтенсивно і часто, що реалізація цієї базової потреби не обов'язково призведе до того, що вона буде тепер шукати безпеки. Тобто ми бачимо тут задоволення фізіологічної потреби в їжі, так? Якщо ця потреба в нормі реалізується, людина вже хоче безпеки, там, грошей і тому подібне. Але людина, якщо вона дуже сильно зациклена на їжі, вона буде бачити її всюди. Тобто для неї це буде головна мотивація, розумієте? Тобто не так, що там пішов доверху, ні. Не все так однозначно. Маслоу виділяв два види мотивів – дефіцитарні та зростання. Ну, дефіцитарні мотиви – це мотиви, які постійно в дефіциті. Я постійно хочу їсти, пити, я постійно хочу спати. Мені потрібна безпека постійно. А мотиви зростання, навпаки, вони е, прагнуть до збільшення напруги, щоб якось себе е, просувати вперед, реалізувати в житті. Іншою особливістю концепції є можливість одночасного фіксування людини на декількох потребах. Скажімо, реалізація сексуальної потреби може виражатися в їжі, яка стає символом сексуального задоволення. Наприклад, також буває це. А потреба в любові та близьких відносинах для деяких може бути символом реалізації потреби в безпеці. Тобто не все, не все так однозначно тут. Крім того, навіть за відсутністю реалізованих фізіологічних потреб та потреб у безпеці чи любові, деякі люди прагнуть до реалізації найвищої потреби в піраміді Маслоу – самоактуалізації. Вони готові витримувати найтяжчі страждання, якщо розуміють їх сенс для себе. У них надпотужна мотивація. Ну, як думаю, ви розумієте, про кого я зараз кажу, я про нього тільки що розповідав.
Переходимо до останнього питання – феноменологічна психологія, складне яке слово. Перед тим, як продовжити, я скажу декілька слів про саме слово «феномен». Його розуміють у двох сенсах. В першому, побутовому сенсі, його розуміють як явище, яке ми дуже-дуже рідко спостерігаємо, феномен, так? У другому сенсі, психологічному, або точніше сказати, у філософському, феномен – це будь-який досвід наш. Ми, носії свідомості, не можемо, не можемо вийти за межі своєї свідомості. Будь-яка наша думка, наші емоції, наше переживання – це є феномен. Розумієте? Феномен – це явище, те, що являється нам і тільки нам. Тому ми ніяк не можемо передати ці знання іншому. Ми можемо описати словами, там намалювати якусь картину, створити музику і все. Філософи називають цей феномен, це поняття квалія. Тобто червоний колір, наприклад, для мене, чи зелений колір для мене. Незважаючи на те, що банан жовтого кольору, іначе для всіх жовтий є жовтим, так? Для кожного жовтий є свій, тому що туди дуже сильно вмішується мотивація, сприйняття, мислення, емоції і таке інше. Тобто все індивідуально. Саме це мав на увазі Роджерс, коли розробляв свою феноменологічну психологію. Якщо Абрахам Маслоу був теоретиком гуманістичної психології, то інший відомий психотерапевт Карл Ренсом Роджерс був практиком. Він починав свою роботу зі складними підлітками із неблагополучних сімей і людьми з шизофренією в якості доктора клінічної психології. А вже через декілька років він напише свою головну роботу Client-Centered Therapy, в якій викладе основні положення своєї теорії. Точка зору Роджерса на природу людини сформувалася так само, як у Фройда спочатку, на основі його особистого досвіду роботи з людьми, що мають емоційні розлади. В результаті своїх клінічних спостережень Роджерс дійшов до висновку, що найпотаємніша сутність природи людини орієнтована на рух вперед до певних цілей, вона конструктивна, реалістична і заслуговує на довіру. Він вважав людину активною істотою, орієнтованою на віддалені цілі і здатною вести себе до них, а не створінням, що роздирається силами, які знаходяться поза її контролем. Крім того, Роджерс стверджував, що християнство культивувало уявлення, що люди від природи злі і грішні. Він також стверджував, що цей негативний поклад на людство, погляд, був підсилений Фройдом, який намалював портрет людини рухомою ід, яка може проявити себе в інцесті, вбивстві, крадіжці, сексуальному насильстві та інших жахливих діях. Відповідно до цієї точки зору, люди є ірраціональними, несоціалізованими, егоїстичними і деструктивними по відношенню до себе та інших.
Звичайно, Роджерс допускав, що у людей інколи бувають деструктивні імпульси, емоції і таке інше. Але він зовсім по-іншому розумів психологію людини. Він вважав, що це все відбувається тільки тоді, коли вони поводяться невідповідно до, до своєї внутрішньої природи. Якийсь процес всередині людей відбувається, що спотворює цей досвід. Добре таке, добрий початок в людині. Що ж це за спотворення? Що там відбувається? Роджерс вірив, що людська сутність від природи добра і завжди прагне до максимальної реалізації своїх здібностей. Роджерс назвав це тенденцією до актуалізації. Це така загальна тенденція до зростання і розвитку. Картопля, людина, не знаю, одноклітинний організм якийсь, там, кішка, собака, будь-хто, будь-який живий організм. Але якщо людині заважати, ця тенденція може бути суттєво викривленою. Так, якщо батьки приймають власну дитину лише за певних умов, Роджерс назвав це умовами цінності, вона викривлює або спотворює чи заперечує свої переживання таким чином, щоб не втратити любов батьків. Батьки – це найголовніше. Без любові батьків дитина не зможе вижити. Так ось, умова цінності є виразом цього внутрішнього конфлікту дитини, яка намагається як не втратити любов батьків, так і зберегти повагу до себе. Тому виникаюча психопатологія є спробою врегулювати цей внутрішній конфлікт. Також тут є внутрішній конфлікт, як у Фройда, але він має іншу природу. Він виникає тільки тоді, коли батьки не приймають дитину, ну, такою, якою вона є. Такою беш- бешкетником, наприклад, якимось там, так? Чи розумником, чи ще якимось. Тобто, якщо батькам не подобається, вони починають ставити умови. Ми будемо тебе любити, якщо ти А, Б, С, Д, Е, Ф і так далі. Тому вона думає собі так, я не хочу втратити любов батьків, я не зможу вижити без них, але і без позитивної самооцінки я не зможу вижити, мені потрібно себе поважати якось, тому що якщо моя самооцінка знищиться, я не захочу жити. Тому дитина починає ось це, так, так би мовити, сидіти на двох стільцях, знайти такий спосіб. У Роджерса в книжці був цікавий випадок. Він розповідав про підлітка, батьки якого казали йому постійно, що у нього немає хисту до електроніки, до механіки, тобто він, ну, такий жопорук, коротше кажучи. Конкретне повідомлення дитина отримала. І для того, щоб не втратити любов батьків, вона Бачачи навіть, що у неї все виходить в електрониці, вона починає так спотворювати свою самооцінку, що починає робити висновки. Ну, це у мене якось випадково виходить. Насправді я не зграба, у мене тут нічого не виходить. Все, що трапляється, то випадково. Ну, дитина робить такі пердімоноклі, <laughs> скажімо так, для того, щоб внутрішніх своїх батьків якось, ну і реальних батьків зовні також, якось так поставити на свою сторону. Тобто, щоб вони його не критикували. В той же час, спотворюючи свій власний досвід, власний, де у нього все виходить, таким чином, щоб це було як виглядало як, як така випадковість. Якби батьки казали йому, що ти, у тебе, можливо, є талант, спробуй. Не те, що там у тебе є талант чи немає, без категоризму. Якщо б вони сказали, спробуй, подивишся, це ж твій досвід. І він подивився, у нього все виходить, тоді не було б цього конфлікту, розумієте? А батьки ставлять умови цінності, і дитина повинна цю задачу вирішити. Якщо ж дитину приймають, люблять і поважають, її тенденція до актуалізації максимально узгоджена з її переживаннями себе, самооцінкою і навколишнім середовищем. Дитина максимально проявляє себе у світі таким чином. Я вам від себе скажу, що я навчаюся психотерапії клієнт-центрованій за Роджерсом, тому він мій, так би мовити, кумир. <laughs> Я дуже люблю цю теорію, люблю Роджерса, і ми з колегами постійно обговорюємо його, його теорію. Вона не така проста, як я вам виклав, звісно, тому що лекція присвячена не Роджерсу і його теорії. Хоча я зніму відео окремо про нього, про його метод. Друзі, я хочу вам подякувати всім за те, що досиділи зі мною цю лекцію. Я сподіваюся, що було дуже цікаво вам. Якщо щось не зрозуміло, пишіть в коментарях. Ще я прошу вас поставити лайки цьому відео, підписатися на мій канал, ну, там, клацнути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео мої. Вони зараз виходять регулярно. Підпишіться також, будь ласка, на мій телеграм-канал, там я пощу постійно цікаві штуки, квізи, якісь приколи, е- історії власного життя, не знаю, картинки, да багато чого. Я така взагалі всеядна людина, тому не зосереджуюсь на чомусь одному.